Вітаю, друзі! Доброго ранку, дев'яте грудня. Зеленський послав нах Дональда Трампа, просто дрочить Китай і продовжує війну. Піднімає максимально ставки, роздмухує світовий конфлікт і надіється тут же пропетляти між краплинками. Але, схоже, не вийде. Зеленський ще раз підтвердив, що компроміс територіального питання в процесі мирних переговорів в Україні поки не знайдений. Він заявив, що Україна не має права за Конституцією, міжнародним і моральним правом віддавати території. Нагадаю, що Російська Федерація вимагає від України передати всю територію Донецької області. Ця вимога, за даними засобів масової інформації, підтримується американцями, які чинять тиск на Зеленського. Ну, дивіться, тут ситуація проста. Якщо ми втрачаємо американців, то що далі? Ми втратимо не тільки Донбас, ми втратимо значно більше. Тому тут потрібно шукати золоту середину. Чи є вона? Екстериторіальність цих територій під контролем американців, обмін, е, дуже тяжкі рішення, але шукати доведеться без підтримки США, спираючись на цих імпотентних європейців-глобалістів, ми можемо втратити лівобережжя, а то й всю Україну. Чи, можливо, Зеленський цього хоче, а? Також Зеленський підтвердив наявність розбіжностей з Трампом щодо умов оголошення припинення війни. В Трампа є своє бачення, яке відрізняється від українського, заявив Зеленський. Тобто, пошов ти, Дональд Фредович, своїми пропозиціями. Нах Америка, ми тут впереді планети всей, ми вас усіх, бах, бах, трах. Цікаво, скільки б Україна протрималася б, якби не було підтримки Америки? І скільки протримається, якщо Трамп умиє рученятка, а? Про це Зеленський думає? Чи думає він про українських дітей, які сидять під бомбами в холоді, холоді?
Не думає, бо його ж діти і накормлені, і в безпеці. Зеленський заявив, що Європа та Україна готують свій варіант мирного плану. За його словами, європейсько-українська версія буде готова вже завтра ввечері, після чого її направлять до Сполучених Штатів. Ну, по-перше, тягнуть, стовідсотково тягнуть час. По-друге, всі ж розуміють, що ця версія не буде прийнята Росією. І всі розуміють, що ця версія – це атака глобалістів на Трампа, а проводиться вона фактично Зеленським. Зеленський – це такий таран в проєкті «Антитрамп», яким пробивають трампістів, б'ють, б'ють, б'ють по ним. Яка буде реакція Трампа? Я сподіваюся, що ми її почуємо. І почуємо так, що ого-го, а Зеленському буде ага-га. Е, Україна розраховує отримати репараційний кредит, заявив Зеленський. Кошти – це рішення Єврокомісії. Ми розраховуємо на ці кошти, але все залежить від Європи. Я впевнений, що це питання буде вирішене, сказав Зеленський. І ситуація з репараційним кредитом може вплинути на перебіг переговорів про мирне врегулювання. Ну, це просто сто один відсоток. І е, репараційний кредит, насправді, е, якщо він буде виданий, він втягне в війну глобалістів з одного боку і стане неможливим просто е, або Трамп піде проти Європи, або Трамп піде проти Росії. Це є частинка цього плану антитрамп. Зеленський хоче, щоб американські гарантії безпеки для України були проголосовані в Конгресі. Безумовно, вони гарантії безпеки не будуть Будапештським меморандумом, не порожні обіцянки, а будуть юридично зобов'язуючими, якщо за них проголосують в Конгресі, сказав Зеленський. При цьому він заявив, що обмін українських територій на гарантії безпеки не розглядається. Ну і далі що?
Трамп не внесе в Конгрес жодних гарантій безпеки, поки не буде мирної угоди з Російською Федерацією. Я, до речі, тут підтримую Зеленського. Я переконаний, що гарантії безпеки мають голосувати з Конгресом, затверджуватися Сенатом по повній процедурі. Більше того, парламентами всіх країн, які дають гарантії Україні. Але тут ще ж один дуже важливий нюанс. Коли вони будуть проголосовані, як і за яких умов. І тут треба робити все, щоб е, спочатку знайти компроміс по мирній угоді, а потім уже голосувати гарантії і підписувати саму мирну угоду. Тоді, або робити це одночасно. Тоді це спрацює. У, ві, у іншому випадку це взагалі хня. Просто хня, яка не буде працювати, і це помийка, а не угода. І, схоже, Зеленський це розуміє і тому вставляє правильні речі в оцю всю історію для того, щоб виваляти в бруді і крові цієї війни Трампа. Ну і ключовий момент. Зеленський вважає, що поразка Росії невигідна для Китаю. Я не бачу, щоб Китаю було вигідно завершення війни в Україні. Сьогодні Китаю не вигідна слабка Росія і Росія, яка програла. І через це страждає український народ. Тому що якщо Китаю не вигідно зупинити Росію, це означає, що війна продовжуватиметься. Це не означає, що Китай прямо підтримує Росію зброєю, але він точно не підтримує припинення цієї війни, сказав Зеленський. Зеленський додав, що розвідка не повідомляла йому про прямі поставки зброї з Китаю до Російської Федерації. Але, схоже, якщо він так буде дрочити Китай, то ці поставки будуть. Ну, навіщо чіпати країну, яка зброю Росії не поставляє? Ну да, вони не займають антиросійської позиції. Але навіщо ти їх штовхаєш до цієї проросійської позиції? Таке враження, що спеціально хоче е, Китай проти себе для того, щоб Америка була за нього, хоче великим геополітиком зіграти. Насправді, думаю, уже найближчими днями будемо бачити, як він буде шукати п'ятий кут від антикорупційних органів, нових плівок і викриттів. А якщо цього не буде, Тоді, ну, тоді будемо шукати зацікавлених у війні не тільки в Україні чи Росії, а ще й за океаном. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.